Друзі, всім привіт! І так, е, значить, так як по останньому соцопитуванню, такому невеличкому, у нас <laughs> було запитання, кому що більше цікаве. Ну, як е, відповіді показали, що подобається всім і персики, і виноград, і малина. <laughs> Відповідно, давно персиків не було. Давайте в двох словах розкажу ситуацію у нас по персиковому садочку, друзі. Значить, стан садочка у нас отакий, як бачите, щось ще зеленіє, бринить, але основна маса листочків вже втрачена. І я вам скажу, що як які сорти, якісь сорти більш зеленіші, які, от, допустим, як бачите, отам річмей йде, бачите, зелений весь, ось, ось. А ось ці вовсі дерева, це Флемінг Ф'юрі бе п'ять доточував, да? Бачите, вони вже підскинули листя. Ось бе п'ять Флемінг, весь рядок е, скинув, ну, інтенсивно. Це по-хорошому вже можна обробляти бордоською, допустим, цей. Цей ще би трошечки доскинув би, щоб, ну теж вже можна обробляти бордоською. Тут, бачите, листя більше позеленіло. Це у нас ось рядок сатурнів інжирних. Бачите, вони явно зеленіші. Видно вам на камеру чи ні? Ось цей рядок явно зеленіший, ніж цей. Це е, ці, Річмей чи Рубі Принц. Рубі Принц, да, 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 Рубі Принц. Вот. А от ось його давайте подивимося на рядочок айспічів. <laughs> Все, вони вже повністю все скинули листочки, це там ще десь якісь там зависли, якісь случайні. А все остальне скинуто, як бачите. Ось така картинка. Ну тут оце всякий вінігрет, то тут, як бачите, той скинув, той не скинув, той ще геть зелений, той жовтий, той червоний. Ну, коротше, <laughs> як який сорт, як себе поводить. Якось так. Ну, а айспічі між ними скинули. До речі, пішов тільки що подивився цікаву особливість Е- в садочку. Що, ну, для мене знову ж таки, дивіться, якщо хто пам'ятає, да, я формував два мигдаля в мене є. Тобто Ice Peach відстрелив е, підвой, як бачите, я вигнав, щоб був другим ярусом саме мигдаль. Дивіться, який цей мигдаль. Гілки короткі і весь з листям, і такі вони коренастенькі гілки. А он такий самий. Ну, напевно, не такий самий, <laughs> но такий самий. По такій самій схемі стрельнув від кореня мигдаль, я його залишив і формую деревце. Дивіться, все, він листя скинув, бачите? Листя скинув, гілки більш тонші, більш такі тонкі і гонкі. Напевно, це різно, різний підвой, різні мигдалі чи що. Чому так? В кого є? Хто, хто знає, має справу, точніше, з мигдалями? Скажіть, будь ласка, чому так? Той такий зелений, а цей вже все. І, і форма гілочок інша. Ну, і сила росту. Бачите, який цей прикольний? Зелений такий собі шарик і все. <laughs> Отака вона картинка з персиками. Відповідно, друзі, хочу вам показати наступну річ. Я, ну, що касаємо ремонту, да? Тут, ті, що я окулірував, обрізав бензопилою, як пам'ятаєте, все заокулірував, ну, вроді щитки вчепилися, вже весна покаже, що там як. Е, мова йшла, там я, до речі, задавав запитання, розбінтовувати плівку прививочну чи залишати. Розбилися на два лагери. Одні кот познімати бо запариться, другі не залишати, так краще. До весни весною знімеш. Я, коротше, зробив тако, я половину розбінтував, а половину залишив. Хай буде. Подивимося, що буде. Знову ж черговий такий експеримент. Значить, ось рядочок сатурнів, як бачите. Да? І от один раз здох. Я зробив по весні ремонтом. Зробив ремонт. І знову ж таки цей ремонт здох. От, у мене чисто случайним образом виклюнувся сіянець. Сіянець з моїх персиків, з моїх кісточок. Відповідно, я взяв той сіянець і заокулірував. Йдемо, я вам покажу. А поки йдемо, ви подивіться, яка бляха-муха малина. Це я мав косити малину. Ми сьогодні з Санєю взяли трошки паузу з копанням, тому що болото таке, що копати неможливо. І там скільки заказів якраз на завтра, на п'ятницю люди просили відправити. Сьогодні у нас дванадцяте листопада, на секундочку, подивіться, яка бляха-муха малина. Це капець, в мене рука не піднімається косити, бо Саня пішов свою косити. А в мене рука не піднімається. Ви подивіться, скільки ягоди, блін. <clears throat> І яка ягода? Ну це капець. Ця малина і здівається просто. Дивіться. Тут ягоди, там ягоди. Все кругом ягоді, подивіться. І така, ну, серйозна ягода, блін. Це сорт Джоан Джей, друзі. Я не знаю, ну камера не передає того всього. Ух ти що, диви яка. Ну це капець. Така здвоєна. Ну, двоїться це через холода, понятне діло, нема тепла достатнього. Але, але, блін, ну, дванадцяте листопада, я сам же диву даюся з цією малиною цього року. Ну це капець якийсь. Пре і пре. З чим це пов'язано? Не знаю. Ну, блін, ну, капець. Бомба, з'їм. М-м-м. Дивіться. Оце вам сорт Джоан Джей, друзі. І не кришиться. Не кришиться. Вставай, вибирай. Не хочу. І в мене реально рука не піднімається. Ну, ну все, дивіться, який. Капець.
Дивіться, все в ягодки, все в ягодки. І ще буде дозрівати, і цей. І нема кому їсти, блін. Хто хоче малини, приїжджайте, поїсте малини. Дивіться, яка шикарна. Літом не поїли, <laughs> вже зимою поїсте. В преддверії Нового року, так би мовити. Ну клас же ж, ні? Оце вам Джоан Джейчик. Так що, знову ж таки, по саджанцях ще заявки приймаємо, ще з Санєю трохи копаємо. О, вообще, кат. М-м-м. Я наскільки хладнокровний до тої малини, блін. Ну я в захваті від неї, подивіться. дванадцяте листопада. Агроном, як завжди, з нами. <laughs> Ну все, дивіться, які класні бубенки висять. Ну супер же, ні? Коротше, зараз я доїм цю. Давайте не буду чавкати вам на екран. Ой, на камеру. Так. Так, друзі. Ось сіянець виліз з кісточки сам. Я взяв його і заокулірував. Ось, бачите? І я думаю, я зараз візьму його, звідси відкопаю і туди ремонтом посажу. Там я сюди заокулірував Сатурна безпосередньо. І це, напевно, в мене перший персик, який пішов, получився вдачним. Ну, я так сподіваюся. Ну, якби весна, звісно, покаже. Але зараз я його звідси відкопаю, перенесу туди і там його за... ну, посажу. Дивіться, як цикадка. До того, як я обробив, як цикадки дали прикурити даному персичку. Бачите? І такого діла до доволі таки багато. Хурма. Хто хоче побачити, яка хурма в мене? <laughs> Ну, вона дозріла, вона солодка, дрібна, не знаю, з чим це пов'язано. Я сподівався, що виросте, не виросла. Хурма, можна сказати, кишмишна, бачите? Без кісточок. Ну, на смак хурма хурмою. Смачна, солодка. Її морозиком приморозило. Ну все, нормально. Перший урожай сигнальний отакий. Подивимося, що буде далі. Ну, щось мені підказало, що це дичка-дичка зовсім. Ну, на смак супер хурма-хурма. Прямо бомба. Її приморозило, вона вже не в'яже абсолютно зовсім. <laughs> Але кишмишна хурма. <laughs> Якось так. Так що, друзі, м-м, смакота. Так що, друзі, отака картина з малиною. Зараз я... Блін, що я йду в цю малину? Що я хіба її хочу, цієї малини? Але вона ж так і проситься, блядь, з'їж, з'їж мене, ви ж подивіться. <laughs> Ну, що, прийшов. Що за лопатою? Зараз оцього саджанчика відкопаю і перенесу туди. І там включусь.
І так, друзі, відкопав я саджанчика. Ось бачите, місце окуліровки. Так, не видно. Отак, видно. Ну, виглядає, що все прожило, все хорошо. Я, напевно, та напевно теж не буду розбінтовувати. Весною ото обріжу і розбінтую тоді. Обріжу над щитком окуліровочки. Отаке, отака коренева, я вам скажу тако, і не манжурка, і не мигдаль, і не алича, блін. Можливо, цього хвоста треба нижнього цього підрізати, цей, що строго вниз іде, а можливо, і не треба, фіг його знає. Коротше, зараз побачу. От отака коренева, якось вона на один бік, як бачите, пішла так доволі цікаво, специфічно. Ну, картинка така. Значить, ставлю, знаю, зараз запитаєте, Тоха, а де твоя нова подарена лопата? Все предельно просто. Лопата в сані, бо я сьогодні нічого не планував копати, я планував малину косити, блін. А тут так вийшло, що <laughs> буду копати, бо малину жалко. Зараз я схожу, ще візьму один інгредієнт і підійду. І так, друзі, збігав, взяв ще один інгредієнтик. Ось все, бачите. Нітроамофосочка. Тако даю жменю, там чуть більше. Бляха-муха, дивіться. Я то цілими днями не дома, блін. Ну, бачите? Дивіться, яка. Де ти там? В кадр не попадає. Цілими днями не дома, я і сам не бачив, щоб ви розуміли, бо тако зран... раненько йду. Дивіться, яка ягодіще. Це капець. Дивіться, скільки їх там навішано. А тут одна аж проситься, бляха, муха, зріж мене, Тоха. Угу. І смачна ж. Дивіться. Ну це Мапема, Джон Джей Ондо. Мапеми менше набагато, але теж є. Теж є, Джон Джей взагалі. Угу. Ну це пойдет, конечно. І колір такий в неї класний. Я маю на увазі в листя. <laughs> Коротше, садимо. Садимо. Ну тако, це діло туди в ямку хоба. Зараз я перемішаю це все. Діло лопаткою. Нітроамофоску. Азотних зараз давати не треба. Блін, незручно, звісно, одною рукою, капець. Опа. Я так, щоб ви розуміли, по такій схемі посаджений весь садок, друзі. Так що не думайте, що там щось то, не то, там перегною. Хто може заморочитися собі, то можете й заморочитися. Я не вважаю за потрібне. Ну що, дав нітроамофосочки трошки.
І все, бляха, хреново, звісно, що земля мокра така, ну вже яка є. Оп. І все, вона собі за... розлісується за зиму. Ой, і буде працювати. Якось так. Так, ставлю вас на паузу, сажу, тоді включаюсь. Отак. Саданув, як бачите. Ось той, що я витягнув. Ну, здох ти й здох, бачите. Корінь таке, непонятно, що йому. Він згнив просто. Він просто згнив. Хоча ж садив я його живим, але щось воно не пережило. Здохло і все. Так що таке діло. Де така палочка корови пасти хороша. Можна сказати. <laughs> От, значить, посадив там корені розправив, щоб вони всі дивилися туди, куди треба, щоб дивилися плюс-мінус. Бо знову ж таки, персик це не малина, і тут якраз, як у винограду, як у інших дерев, як я казав, що е- наш корінь, один корінь на все життя нашої рослини. Це в малині нам корінь потрібен, щоб він тільки видав одну єдину брунючку і все. У персика на все життя. І в... Так. Тепер дивіться, посадив, запхав землю. Не запхав, а посадив. І ми там не ще й не сам, ми з вами це зробили. Ми подарували нове життя. І отак залишати не можна. Крайні, крайні не бажано. Нам потрібно полити. Тобто, бо я бачу, є там схема, заливають водою, а тоді з цим болотом там копертаються. Це не є правильно. Зараз я беру відеречко. Хоп-хоп-хоп. І йдемо і поливаємо. Тобто поливати потрібно, друзі, після того, як ви посадили. Роби, залишаєте невеличкий приямочок, заливаєте. Вода виганяє всі повітряні камери звідти з землі і болотом обволакує кореневу. Тобто для того, щоб коренева вже чіплялася до нового місця, до нової землі на протязі зими. Тому що не поливати то не є правильно. Хоча знаю, що так теж садять. Особливо малину неоднократно бачу. Садять саме так, я не вважаю це правильно. Я вважаю, якщо ти вже розробив роботу і ти хочеш гарантувати, що ти отримаєш бажаний результат, то на воді економити не треба. Треба взяти і полити. Тоді все буде окейно. Фу. Так, і відеречко тако тільки чи рік туди. Давайте покажу. Отак. Водичка входить, друзі. А ми з вами йдемо за іншою порцією. Ви дивіться, що я знайшов. <laughs> М-м-м. Знаєте, що це за сорт? Це е, художник. М? М, це вже загнив. Ну що такий пойдет.
Ну, все, кумірчик, бачите, не хоче листя скидати. Кумірчик мій. <laughs> І там не хоче листя скидати. Щось його тут антифріз, походу, так тримає, чи що. Фіг його знає. Ну, картина така. Якось так. Бачите, яка малина. Мапема всього <laughs> перший рядок. А там чотири рядки Джон Джей. Ця зелена, блін, думав покошу, ну рука, знову ж таки рука не піднімається. <laughs> З тими ягодами. Це в мене був, не в мене, це в кума мого. Е, що пам'ятаєте, ми літом як скільки раз, кілька відео було від нього, де е, півтора гектари малини. То, коротше, якийсь рік він, три чи чотири роки назад, її приймали ту малину до самого-самого упора. От, <laughs> відповідно, кум вибирав її. То він вже психанув, це вже теж був такого кінець листопада, <laughs> можливо, початок грудня. Взяв косу і пішов викосив. Каже, я вже замахався її вибирати ту малину. <laughs> Ну і нафіг. Взяв і пішов викосив. Якось так. Так, два відеречка дали, водичка зараз входить. І тільки після того досипаємо е, свіжої землі. <clears throat> Ну, тобто до нужного, потрібного нам уровня, тільки потім досипаємо. Тобто, коли ця вода вся війде, земля стане рідким-рідким болотом, обтягне нам всю кореневу систему. І, відповідно, тоді досипали, вирівняли вже його так, як потрібно. До речі, можна ось так порухати, щоб вигнати повітря, якщо воно там є. А бачите, болючки пішли, щось там є. Так порухали, підрівняли. Так, все, в рядочку, в рядочку, да. То я щось дивлюся ніби не по центру ями, я ж по рядочку стріляв. Отак. Ну все, зараз земелька, водичка війде, і земелькою я це все діло присиплю. Якось так. Отака, друзі, картина, отака ситуація, такі роботи. Коротше, хотіли персики, сьогодні були повноцінні такі нормальні персики. <laughs> О, така картина. Ну що, що тут ще скажеш? Якщо є якісь питання, задавайте, скоро буде бордоська. Головне, щоб погода дала, бо тут теж таке діло. От, ми ще там саджанці замовлення по малині допрацьовуємо з Санєю. Я думаю, кілька днів ще покопаємо і на тому, напевно, буде все. Ну, принаймні, поки що більше заявок не поступало нам. Висящих ніби немає. Ну, з висящих це ми за завтра це все діло питання закриємо, там хто замовляв. От, е... Напевно, дякую за увагу, дякую за коментарі. Ну і до нових зустрічей. Все, всім пока-пока.